Чомусь понос в нашому суспільстві, на відміну від запору, який знають всі, що це недобре, нерідко романтизують і пов'язують його з якимось очищенням організму, що ніби там з нього виходять шлаки і все погане, організм відновлюється. Але насправді це не завжди зовсім про здоров'я, а інколи говорить про серйозні хвороби. І тому в сьогоднішньому відео ми розберемося, що ж таке понос очисний і понос, який є хворобою, а також як собі допомогти простими способами в домашніх умовах, якщо ці поноси є у вас часто або трапилися, скажімо, на відпочинку у вас чи у ваших дітей. Хто мене не знає, то я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину. А якщо вам подобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І обов'язково пишіть свої коментарі, адже саме своїми коментарями ви надихаєте знімати нові відео і задаєте теми наступні для нашого каналу. І так розберемо для початку, що таке очисний понос, а що таке понос хвороботворний. Якщо ми робимо очищення організму, ми йдемо до того поносу спеціально. Ну, наприклад, понос часто супроводжує чистку печінки. Коли ми робимо якусь підготовчу процедуру, а тоді разом з е, виходом калу виходить розріджена жовч. І саме жовч в цьому випадку стимулює е, такий рідкіший, м'якший кал. Тобто ми перед тим готувалися. А якщо людина приходить, я так вчора наїлася там е, кислих помідорів з е, кефіром і мене так прочистило, ну це вже зовсім не про то. По-перше, щось вона з'їла, не зовсім що стравлюється, так і е, сам запах того калу, і відповідно фактично це не було спричинено спеціальною підготовкою, тобто виникло випадково від якоїсь е, подразнюючої події або від неякісної їжі чи навіть мікробів. Отже, цей, який ми готувалися, йшли, йшли поетапно і очікували його в конкретний день і навіть конкретний час, це може бути очищенням, але не це, що виникає е, раптово. Знову ж таки, багато е, таких бачила китайських БАДів і так далі, нерідко також говорять, що вони йдуть на очищення, а навіть А це вже брехня на зниження ваги тіла. І дивлюся в склад, а там входять послаблюючі речовини. Ніяке про очищення тут не говориться. Це просто е, розм'якшує стілець. Добре, коли закрепи, вони гарно допомагають, але знову ж таки це не йде чисто про очищення там печінки чи кишківника. Е, якщо без кінця їх зловживати, знову ж таки ту саму кору крушини, яка нерідко входить в чаї для схуднення, це можуть бути навіть потім зміни на колоноскопії. Ваша кишка слизова її стає темного кольору. Отже, не зловживаємо такими непонятними засобами для схуднення. Для цього в нас існує спеціальне харчування, зміна способу поведінки і, звісно, рухова активність. Чарівної таблетки не існує. Все потребує вашої активності. Але очищення організму добре, але якщо воно виник понос раптово, це ніяке не очищення, це вже є патологія. А тепер розберемо причини, чому буває кал такий рідкий, часто виходить, і з чим це може бути спричинено. Ну, по-перше, в товстому кишечнику у нас всмоктується рідина. Відповідно, вода, всі розчинені в ній водорозчинні вітаміни всмоктуються саме там, а також солі. І якщо е, виникли якісь такі неприємні ситуації, що е, поганих речовин в калі є значно більше, ніж в крові, рідина перестає всмоктуватися в кишечник. Вона намагається розчинити то погане, щоб воно не отруювало ваш організм. Але це є небезпечним для організму, адже вода не впитується, ви навіть п'єте, а воно виходить з калом і настає зневоднення. Особливо небезпечним таке є зневоднення для дітей малого віку. І тому, якщо у таких маленьких діток першого року настає сильний понос, ви не можете з ним справитися в домашніх умовах, а ще особливо який супроводжується рвотою під час інфекції, не затягуйте, такі діти потребують госпіталізації, адже нерідко таку дитину треба відкапувати, адже рвота, він рідину не всмоктує і понос тут втрачає. Так що вдома ви можете не справитися. Це запам'ятайте на першій році життя. З дорослими все є простіше. І, наприклад, якщо навіть якась виникла інфекція, дуже часто це є ротавірусна інфекція. Ентеровіруси також провокують понос, і це є не мікроб. Тому зразу гатити антибіотиками ви тільки вб'єте нормальну мікрофлору і порушите свою імунну відповідь, яка в нормі справляється за якийсь час з тим поносом і все приходить в норму. В тих випадках дуже важливо в першу чергу достатньо пити. Мінімум п'єте два літра на день.
Знову ж таки, то, що люди кажуть понос, нерідко є ну, таким як кашкоподібним стільцем, тому я ось тут залишаю вам а, картинку, де зображені різні консистенції стільця по такій стандартній системі. На це ми орієнтуємося. Кашкоподібний стілець може бути нормою для вас, якщо ви вживаєте багато овочів, фруктів свіжих, багато клітковини, злаків, круп різних. Стілець тоді є м'якший як варіант норми. Але він ніколи, навіть в такому випадку, не є водянистим, рідким, а особливо з примішками слизі і крові. Також, як я вже згадувала, під час поносу втрачається не тільки вода, але і солі. І якщо він триває тривалий період часу, у вас може бути порушення нормального стану іонів крові, які відповідають за багато наших хімічних реакцій і нормальної функції нашого організму. Тому, крім звичайної води, дуже важливо пити підсолені розчини. Це може бути реосорбілакт купити в аптеці, така водичка Рео, вона продається і в аптеках, і в супермаркетах. А також ви можете приготувати подібний розчин своїми руками, якщо ви, наприклад, знаходитесь десь на відпочинку, чи за кордоном, чи на морі, і доступу до аптеки ви не маєте. І ось такий розчин для регідратації ви можете приготувати спокійно в домашніх умовах. Берете одну літру охолодженої води, додаєте туди чотири-вісім чайних ложечок солі і сік з двох лимонів. Або, якщо у вас немає лимонів, можна підкислити лимонною кислотою. Це в нас буде чайна ложечка дві. І цей розчин ви розмішали і поступово п'ємо, щоб не було водно-сольового зневоднення. Для дітей я все-таки раджу, краще звертайтеся до лікаря, не бавтеся. Цей розчин лише починати відпоювати, а далі беремо стандартні розчини аптечні. В дітей першого року водно-сольове зневоднення може приводити до страшних небезпек, таких як судоми і багато-багато чого неприємного. Краще до лікаря. І лише якщо є висока температура, є якісь такі, як болотного кольору, запах, от як гнилих квітів, або ще куча слизів, в таких випадках Краще таки звернутися до лікаря, адже може бути необхідність призначення антибіотиків. Антибіотики я тут називати не буду, адже Україна знаходиться в червоному списку по зловживанню ними. І нерідко не лише люди, але навіть і лікарі призначають їх тоді, коли не потрібно, при тих же вірусних інфекціях, чим нищать нормальну мікрофлору кишечника. І так, що якщо така сталася ситуація, що ви не справляєтеся, різкий зловонний запах калу, звертаєтеся до лікаря і хай він призначає вам препарат. А що може бути причиною хронічного поносу? В першу чергу це буває запалення підшлункової або запальні процеси кишечника. Якщо це в нас запальний процес підшлункової, це кал такого поганого запаху, часто він буває, але знову ж таки, якщо ви з'їли щось, що погано стравилося, це загострює зразу понос. Також можуть загостритися болі під лівим ребром. Звісно, тоді треба здати ферменти підшлункової, перевірити мікроскопію калу, що травиться, що не травиться, і, відповідно, лікування може в кожної людини відрізнятися. Але нерідко в тих випадках, коли такий хронічний понос на фоні хронічного панкреатиту є недостатня кількість ферментів підшлункової. І стан покращується, коли вживають, ну, по-перше, правильно підібрану дієту, а по-друге, ті самі ферменти підшлункової. Якщо в нас йде запальний процес кишечника, це неспецифічний виразковий коліт, спастичний коліт може бути. Тут треба знову ж таки звертатися до лікаря, адже лікування є серйозніше. І тут в тих випадках при загостреннях призначають навіть гормональні протизапальні, адже ці процеси часто мають автоімунне походження, і а, фактично і дієта все життя, і підтримуюча терапія може бути все життя. В тих випадках краще лікуванням займатися має лікар. А от таке е, захворювання, як синдром подразненого кишечника, воно нерідко виникає е, поносом, сам проявляється після емоційних переживань, або навіть вперше виникає, коли ви мали якийсь сильний стрес. Звісно, краще спочатку пройти все обстеження, якщо все нормально, лише тоді ми можемо приймати препарати, які блокують провідність нервових імпульсів до кишечника. Це імодіум або лоперамід. Також заспокійливу дію на нервову систему дуже гарно дає голковколювання. Воно може і вас зробити спокійнішою, і кишечник не так сильно буде реагувати на емоційне подразнення.
Знову ж таки, навіть в цих випадках ми маємо дотримуватися спеціальної дієти. Ні в якому випадку не вживаємо свіжі овочі, фрукти, адже це пришвидшує походи в туалет, а також повністю виключаємо каву. Адже, як я згадувала у відео про закрепи, кава нерідко стимулює похід в туалет навіть за кілька хвилин після того, як ви її випили. Тому при поносі кава протипоказана категорично. Решта вся харчування, а також лікування підбирається дуже індивідуально. Мушу нагадати, що згадані препарати, які я тут пропонувала, імодіум та лоперамід, протипоказані чітко при е, інфекціях кишкового тракту, а також при е, появі крові, слизі в калі. Такі препарати можуть бути шкідливими, тому їх е, в цих симптомах категорично не можна вживати. Також такий от хронічний понос нерідко буває при непереносимості певних видів продуктів. В першу чергу це лактозна непереносимість. І коли людина вживає молочне, її здуває, животик стає великий, все бурчить і починається рідкий стілець. Тут треба здати аналізи і перевірити, чи це абсолютна чи відносна непереносимість. Якщо це є абсолютна непереносимість, мусимо виключити все молочне. Якщо це є відносна непереносимість, треба спочатку підлікувати кишечник. В цьому випадку дають гарний результат е, трави, що знімають запалення. Якщо там щось не в порядку, може бути і масаж живота. Но ми не даємо масаж живота в тих випадках, якщо виділяється е, кров з калом. Тут також е, він мусить відкладатися на період, поки це не зупиниться. І якщо вже кишечник став здоровший, по аналізах краще, наприклад, показник запалення кишечника – це є підвищення кальпротектину, а також інші показники, наприклад, печінкові проби, ферменти підшлункові, воно покращується все, можна пробувати вводити молочну, але не з цільного молока, а в невеликій кількості кисломолочне. Воно переноситься краще і легше людьми засвоюється при такій відносній непереносимості лактози. При повній непереносимості ми не пробуємо вживати навіть кефірчику, адже це сто процентів буде погано травитися і може провокувати здуття та понос.
І ще мушу згадати кілька своїх пацієнтів, які дуже любили БАДи. Не думайте, що все, що е, багато ви вживаєте, це завжди добре. Нерідко безконечне вживання БАДів, вітамінів різних, імпортних, деякі вітаміни в великих дозах само по собі може призводити до поносу, а саме зловживання і передозування в організмі вітаміну С. Крім того, що воно подразнює кишечник, викликає понос, може провокувати запалення підшлункової або загострення хронічного панкреатиту, якщо він вже у вас був раніше. Також не зловживайте магнієм. Надлишок магнію розслабляє мускулатуру кишечника і все валить з вас просто, ну, виходить без проблем легко. А, і взагалі будь-які вітаміни, які ви вживаєте, не може бути безкінечні. Як от в мене приїхала пацієнтка, яка зараз живе в Америці і вживає їхні вітаміни вже без кінця два роки. В результаті там передозування вітаміну бе дванадцять в два рази, магнію, цинку передозування, ну і воно так швидко не вийде. І щоб ці мікроелементи вивелися з організму, потрібен деякий час. Тобто вітаміни ви хочете пити, пийте, це добре, але п'єте курсами. І якщо ви п'єте якийсь тривалий період часу, необхідно час від часу здавати контрольні аналізи, щоб перевірити наявність тих вітамінів в крові. І чи відповідають вони нормам, чи вже, може, доходять до верхніх меж і можуть ось-ось перевищити допустимі норми і завдати вам неприємних ситуацій, як от поноси згаданої жінки. В неї ще й була сверблячка шкіри, висипки специфічні, так що не зловживайте. Все ліки, все отрута, головне доза. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І обов'язково діліться цим відео, адже можете покращити життя та здоров'я своїх знайомих, які страждають подібними симптомами. Пишіть в коментарях, якщо у вас виникають питання, а також діліться своїм досвідом. Адже можете покращити теж якісь ситуації у людей, які дивляться наш канал.